Китаївська пустинь завдяки своєму розташуванню та багатству священних місць і людей надає душевний спокій усім, хто її відвідує. Завдяки своїй віддаленості від гучного міста печери Китаївської гори зберегли свій первинний вигляд майже без змін.
Серед відомостей, які ми знаємо з історії, на цьому місці була вотчина князя Андрія Боголюбського. Це було одинадцяте століття. І коли він пішов з Києва, виїжджав уже, то він цю вотчину передав Києво-Печерській лаврі, подарував. Є якась там грамота в історичному архіві, де про це написано. І з тих пір тут був пещерний монастир.
Легенди про ці святі місця дуже люблять переказувати у народі. Не одне покоління приписували печерам підземний лабіринт, що пов'язує їх аж з печерами Києво-Печерської лаври. Утім, історики та дослідники ніколи не знаходили цьому підтвердження.
Є план печер, і він з'явився таким дивним образом на початку двохтисячних років, коли був построєний цей храм печерний. На пам'ять преподобної Досифеї до нас прийшли студенти, які займалися якимись своїми іслідуваннями. Вони знайшли в музеї, в бібліотеці музейній, план печер і принесли нам, якраз коли у нас совершалась пам'ять преподобної Досифеї. Пещери, які ми, в яких ми знаходимося, вони складаються з трьох ярусів. Один ярус, три, три поверхи, так їх можна назвати. От. У всіх трьох поверхах цих пещер знаходяться келії. По ним видно, якщо ви покажете ці келії, там видно, що вони похожі на лаврські пещери. Видно, що тут проходило життя монашеське.
Святиня за час свого існування зазнавала як розквіту, так і занепаду. Трагічними для неї були роки безбожної влади, війни. Новітня історія обителі почалася на початку минулого століття. Тут відновилося чернече життя, стали звершуватися богослужіння. Сюди знову повернувся лаврський скит. Це місце, де поховані подвижники Києво-Печерської лаври. Відомостей про усіх подвижників, які тут подвизалися, історія не зберегла, але про одного з них знають далеко за межами монастиря. Дар'я Тяпкіна народилася далеко від Києва, у родині знатних дворян. До дев'яти років дівчинку при монастирі виховувала бабуся, монахиня. Повернувшись до батьків, дівчина не захотіла вести світський спосіб життя. І зрештою, аби її не видали заміж, Дар'я наважилася на втечу з дому.
Вона вирішила присвятити своє життя служінню Господу, прийнявши чоловічий образ та назвавшись ім'ям Досифей. Майбутня свята пішла в монастир.
І справа в тому, що вона ж вела подвижнический образ життя, і це свій наложило відпечаток на її облік, тому що труди монашеські, ну, якби змінюють людину навіть зовні, і сказати, що вона була, по виду, що вона була жінкою, вже було неможливо.
Спершу недалеко від дому, та, боячись викриття, адже родина ні на мить не полишала пошуки своєї доньки, Дар'я вирушила далі. Господь привів її до Києва, точніше, до його околиць. На Китай-горі, так тоді називали це місце, за прикладом преподобного Антонія Печерського, молоді ченці-відлюдники селилися у печерах і усамітнювалися у молитві. Свою келію Досифей вирив руками. Тут він провів довгі роки в пості та молитві. Вже тоді слава про подвижника Досифея рознеслася далеко за межі міста. До старця потягнувся потік вірян. Окормляючи усіх, хто звертався до старця за порадами, він виховав у дусі найвищої чесноти свого келейника Феофана та благословив на подвиг чернецтва Прохора Мошніна, нині відомого святого Серафима Саровського. І увесь цей час про таємницю старця ніхто не здогадувався. Зі своїми відвідувачами чернець спілкувався через віконце, аби його постать ніхто не бачив. Можливо, цій таємниці так і судилося б залишитися нерозкритою.
Вона за день до своєї смерті вона обійшла всю братію, з, з усіма попрощалася, і через, через день її келейник Феофан знайшов на колінах, вона стояла вже мертва і держала в руках свиток, на якому було написано, що моє тіло приготовлено до погребіння, і було написано прохання, щоб ніхто не касався її тіла.
Але Господь управив таємному стати явним. Можливо, в напуття майбутнім поколінням, а може, на втіху і радість засмученій родині.
Після її смерті приїхала її сестра, і вона, подив, подивлячись, диви, на портрет, дивлячись преподобної Досифеї, пізнала свою рідну сестру Дар'ю Тяпкіну. Вона тоді розповіла про ту історію, яку вони знали в своїй сім'ї.
Для нас цей подвиг залишається незбагненним і загадковим. Водночас житіє преподобної є прикладом гарячої віри і любові до Господа і натхненням на духовні подвиги.